До речі, докопали до піску, який колись був, формував. Тут такий був пляжний, ніби купальня це була.
Я колись бачив старі ті фотографії 30-х років.
Так, така купальня була, дерев'яний будинок тут був.
Вітаю, друзі! Ми разом з вами сьогодні перебуваємо у Снопківському парку. Зараз ви можете побачити стан озер, зокрема під назвою «Зелене око». Нещодавно тут відбувалася очистка саме ось цього озера, що ви бачите. Це одне із, а також другого озера. Ось так воно виглядає станом на 30 грудня. Вже більше про ситуацію із очисткою цих озер розкаже громадський активіст, діяч Юрій Плахта. Вітаю вас.
Добрий день. Так.
Так. Отож, розкажіть ситуацію із саме цими озерами, що тут не так, як би мало бути, або навпаки.
Ну, це озера штучного походження, відповідно, але унікальність в тому, що вони з протічною водою. І тут колись були за Польщі довоєнної облаштовані громадські купальні.
Угу. Угу.
Звичайно, що господарювання, менеджмент мусить бути присутнім у таких випадках, бо всі озера потребують певного регулювання, там, вивезення сміття, догляду, але це має відбуватися навіть згідно нашого чинного законодавства, згідно проєктів.
Угу.
Тут, наскільки я розумію, проєктів жодних не було, мені здається, що люди робили по своїй власній логіці.
Угу.
І як відбулося, що вони забрали мулові маси з центра озера, не всюди, не на всій площі, сформували геометрію берегової лінії, зробили ухили ковшем екскаватора, це єдина техніка, по-моєму, яка тут працювала, і поскладали на один з пагорбів на мулові маси ці, які після потепління почали сповзати активно на дорогу, яка є транзитним шляхом, яка з'єднує вулицю Кубанську з вулицею Зеленою, і тут проходить дуже багато людей, ну, як мінімум десятки людей, я думаю, можливо, і сотні за день.
Угу. Угу.
І звичайно, що тепер той транзитний шлях, можна так сказати, на даний час він зруйнований. Звичайно, що пройде там певний час, декілька вегетаційних сезонів, коли рослинність візьме своє і відновиться. Але все одно такі речі мали б формуватися згідно проекту. Перш за все, забезпечення чистоти, якусь гравійну доріжку зробити, або якусь з настилу доріжку. І
Тобто, на вашу думку, це ще не завершений проєкт?
Ну, в такому вигляді, як він зроблений, то його взагалі не варто би було починати, бо об'єми, наприклад, вибраного ґрунту замалі, зруйнована рослинність берегова, яка теж, якщо в плані з точки зору екології, відіграє важливу роль у житті, скажімо так, водойми з її біологічного, екологічного стану з тої сторони.
Угу. Ну,
А з питання благоустрою, звичайно, що ми бачимо, що тут сталася дуже прикра помилка, що втрачена просто стежка, паркова стежка.
угу.
Та і рельєф парку теж таким своїм чином, ну, не багато, але постраждав.
От ваші слова, тобто зараз після очистки озер, зараз в соціальних мережах дуже багато постів, зокрема місцевих мешканців, які проходять тут щодня, що їх, ну, це такий благоустрій їх не дуже влаштовує.
Але, ну, звичайно, люди перш за все звертають увагу на благоустрій, на краєвиди, на зручність добирання.
Угу.
Це перш за все, що їм кидається в очі, і те, що вони відчувають щодня. І в тому плані це насправді негатив дуже великий відбувся.
Пане Юрію, ми вас почули, а зараз для наших глядачів та слухачів хотіла би представити еколога Анатолій Павелко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, ключовим питанням буде до вас таким, як правильно очищати такі озера загалом в парках, яка повинна бути технологія, і чи на прикладі саме озер Зелене Око, так, чи щось пішло не так, чи щось зробили невірно?
Я постійно підкреслюю, що стан водойм у місті Львові є незадовільним. Цьому є низка причин, в тому числі історичних причин, тому що наше місто, на превеликий жаль, тривалий час розвивалося і далі розвивається без огляду на водні об'єкти. А в усіх європейських містах, про долучення до яких ми декларуємо, так, в них водні об'єкти є невід'ємною і вкрай важливою складовою міської екосистеми. Екосистема, яка створюється для жителів міста. Це не природна екосистема, це напівприродна екосистема, в якій жителі міських урбанізованих територій мають змогу відпочивати. Так? Оскільки таких об'єктів у Львові вкрай мало, то ми повинні особливу увагу приділяти для їх збереження і в тому числі і для їх відновлення. Тому що багато об'єктів перебувають в такому жалюгідному стані, що їх потрібно терміново рятувати, відновлювати, так, і зберігати. Для того, щоб адекватно і правильно поводитися з такими об'єктами, нам потрібна концепція. Концепція роботи з водними об'єктами міста. Перед тим нам потрібна інвентаризація, тобто знати, скільки їх у нас, так, і яким чином ми їх будемо включати в простір нашого міста. В усьому світі, скажімо так, кращі практики свідчать, що водний об'єкт – це не просто сам водний об'єкт, а ще і довколишня територія, яка, як правило, використовується як рекреаційна, тому що це цінний рекреаційний об'єкт. Тепер, оскільки на сьогоднішній день мені нічого не відомо про розробку такої концепції, то, звичайно, ми будемо намагатися отримати від міста якісь кроки на те, щоб така концепція була прийнята. І щоб на неї були включені всі ті водні об'єкти, які на сьогоднішній день існують, які, скажімо так, навіть перебувають в якомусь там занепаді, так, але які варто оберігати. Щоб така концепція не підпорядковувалась інтересам забудовників, а в нас, на превеликий жаль, не тільки за радянські там чи австрійські часи ріки пускали в колектори, так, але такі тенденції продовжуються. На багатьох водотоках, які там існували ще в часи мого дитинства, наприклад, так, там 80-ті роки. На сьогоднішній день там бурхливо відбувається забудова таких об'єктів, та, засипання, забудова і так само заганяння у колектор.
Угу.
Тепер, що стосується оцих конкретних територій, то якщо ми поглянемо от на дуже конкретна ділянка, так, було озеро, яке дійсно потребувало певних заходів, так, по суті, це ставок, штучно створене озеро, ставок, так, яке потребувало певних заходів для його відновлення, для покращення його санітарного і екологічного стану. Перше, на що треба звертати увагу, коли ми говоримо про технологію. Озеро – це не тільки водна поверхня, ставок – це не тільки водна поверхня, це ще і навколишня територія, яка відіграє таку саму ключову роль у збереженні здоров'я цього водного об'єкта. Тому що вода, яка у нас опиняється отут в озері, так, її водозбор – це оця довколишня територія. І для того, щоб зберегти здоровим сам водний об'єкт, нам потрібно зберігати здоровою довколишню територію в першу чергу. Що відбулося тут? По суті, тут відбулося, як мінімум, руйнування берегової лінії. Якщо ви подивитеся, так, оцей от всі пласти землі, які були здерті екскаватором, на сьогоднішній день вони перебувають в нестабільному стані. Що це означає? Водні потоки, дощ, сніг, танення, навіть якісь, якщо буде осушування, то вітер, будуть призводити до того, що всі ці береги будуть просто обвалюватися назад в цей ставок. В результаті замість користі від днопоглиблення, вилучення намулу, ми отримали однозначну шкоду, тому що все це потім опиниться далі у цьому водному об'єкті. Ми постійно, і ми, екологи, і громадські активісти підкреслюють, що в Україні існує вкрай хибна, радянська, дика, я підкреслюю, дика система так званої очистки водних об'єктів. Коли замість того, щоб водний об'єкт перетворювати в систему, яка буде здоровою, самопідтримуючоюся, так, система, яка буде існувати без втручання людини і виконувати свої екологічні функції, в нас існує так зване, це називається землечерпання. Це екскаватор, який заїжджає, викидає все, що там знаходиться в самій там річці чи в ставку, причому не зважаючи на те, чи там корисна рослинність, чи шкідлива, та намул там в деяких місцях дійсно потрібно, наприклад, вилучати, та відбувається спрямлювання отих от водотоків, та, коли їх перетворюють з річки в якусь там канаву, зі ставка в якусь, ну зараз це виглядає реально як якась міська калюжа чи котлован, та, ну подивіться, це реально виглядає просто як котлован під забудову, який чомусь залила вода. Це не відновлення, це не порятунок водного об'єкту, це завдання шкоди і закопування грошей. Однозначно, тут навіть мови нема. Тому що перш за все, про що повинні були подбати проєктувальники, так? Це зберегти берегову лінію у стабільному стані. Коли вона покрита рослинністю, коли вона, наприклад, схил може бути зарослий травою, трошки глибше у воду з'являється так звана вища водна рослинність. Це різного роду очерети, там можуть бути, так, тростин і тому подібні. Так? Тобто те, що оберігає берег, те, що оберігає воду від відсунення оцих от ґрунтових мас. Це те, що очищує воду. По факту ми маємо те, що це все було видалене, так? І залишився якийсь котлован із водою. Що знаходиться, ну, на дні, мені зараз важко сказати, але то, що береги і весь цей ґрунт опиниться там при першій зливі, сніготаненні чи ну, будь-якому іншому, там, я не знаю, природному руху, та, гравітаційному сповзанню оцих от берегів, то сумнівів жодних немає. Тепер далі. В обов'язковому порядку необхідно передбачити реконструкцію берегів, в тому числі і їх очистку. Так?
Так.
Якщо ми говоримо, ну, тут...
От я, вибачте, на хвильку вас тільки переб'ю. От зараз якраз люди намагаються, скажімо так, пройти цією дорогою. Ну, запитаємося, якщо погодяться говорити і їхню думку, але ми бачимо, неозброєним оком видно, дійсно, що йде зсув ґрунтів, береги не є укріплені. Так?
Так, абсолютно так. Тепер можемо подивитися сюди на цей, так, на ставок.
Угу.
Оці залишки вищої водної рослинності, які були, по суті, тут знищені, так, вони зараз знаходяться у самому ставку. Тільки температура води підвищиться, відбудеться гниття цих залишків. В результаті з утворенням намулу і збідненням води на кисень. Так? Тобто, по суті, відбулося не покращення санітарного стану водойми, а от такими діями, по суті, ну, навіть відбулося певного роду погіршення. Знову ж таки, вже зараз ви можете побачити, земля успішно туди сповзає.
Так, це видно.
Це дикість. Це дикість. Це не європейський підхід, це навіть не якийсь там, не знаю, на який вони можуть посилатися, радянський грамотний підхід. Та? Це дикість. Перше, з чого тут потрібно було починати, це укріплення берегової лінії і приведення її у стабільний стан. Тому що ключовим чинником утворення намулів є якраз оце от руйнування берегової лінії.
Пане Анатолію, такі ключові пункти, по пунктах, якщо можна так розкладіть, тобто з чого треба розпочинати очистку озера? 1, 2, 3 і далі.
Починати треба з концепції для міста. Далі проект на кожен водний об'єкт з детальним вивченням. Перше, так званих абіотичних, тобто чинників неживої природи, які знаходяться, в тому числі геологічної будови, так, способу живлення цього водного об'єкту, особливостей рельєфу довкола цього об'єкту, особливості зони живлення цього об'єкту. Другий етап – це вивчення так званих біотичних, тобто чинників, пов'язаних з живою природою. Це рослинність, це той тваринний світ, який населяє водний об'єкт, це динаміка водообміну, та, тому що вона так само впливає значною мірою і на те, що там живе у цій воді, і на чистоту води. Так? Далі, це, коли ми говоримо про концепцію, це вписання цих водних об'єктів в довколишній ландшафт з оцінкою їх і історичної ролі, тобто ту, яку вони виконували протягом багатьох років, І тої нової ролі, яку вони можуть виконувати в нових умовах. Та? Життя змінюється. То, що було при Польщі, неможливо зараз відтворити, але можна знайти якийсь інший зміст, так, іншу функцію, інше застосування, використання оцих от водних об'єктів. Так? І знову таки, ми постійно з активістами говоримо, що екологія, знаєте, це такий принцип, як і у лікарів, не нашкодь. Якщо ти витрачаєш великі кошти, які виділяються з бюджету, якщо ти хочеш зробити щось корисне, то перш за все ти маєш подумати, як не нашкодити, а покращити. Ну, в даному випадку ми маємо протилежний результат. Дуже шкода, тому що загалом, ну, на мою думку, концепція очистки і приведення міських водних об'єктів до якогось нормального стану – це дуже правильний процес, але не в такому вигляді. Ви знаєте, можна думати багато про використання коштів, як їх гарно можна використати, та, там, із бюджету. Але в першу чергу ми повинні думати про те, як, перше, не нашкодити, покращити екологічний стан міста і зробити це мінімальним коштом. Тому що тут, ну, крім всього, навіть об'єм земляних робіт явно надлишковий.
Почули. Я вам дякую. Я нагадаю, ми перебуваємо разом із вами в Снопківському парку. Зараз перед вами ви бачите зелене око, одне і друге. Саме цих два штучних озера тут очищали зовсім нещодавно. Вже більше про це і не тільки читайте на сайті «Твоє місто», стежте за нами у Фейсбуці та Інстаграм. А я завершую та прощаюсь.